Привіт усім, друзі! Так, розповім вам, що буду робити. Значить, по рекомендаціям пригнали до мене ось таку восьмерочку. Що її до мене пригнали? Є посторонній шум в двигуну. Є якийсь цокіт. Деякі майстри вже діагностували, приговорили розпредвал, дуже тарабане. От, клієнт просить зняти ГБЦ, перевірить головку, перевірить постель розпредвалу, що потрібно виправити, зробити. При діагностиці я надавив на розпредвал, звук не помінявся. Або там уже все ушатане насмерть, або там щось з поршневою. За блок двигуна я йому сказав, що я не знімаю, не розточую, не капіталю, тому він був попереджений. Заведу вам, як вона працює. Двигун повністю холодний. Простоювала вона ніч. Власник казав, що на холодну цокота немає. Ну, <laughs> звісно, якщо це нема цокота, то я не знаю тоді, що взагалі відбулося. Завелась хорошо. Зараз покажу вам, як працює. Можемо послухати. Чуєте? На перший погляд, дійсно, вроді як розпредвал зверху цокає. Компресія 9, 8, 9, по-моєму, 10. Тобто така компресія. В общем, такі справи, друзі. Мені кажеться, що це не поршень. Ой, не розпредвал, якщо чесно. Добре, розбираємо, дивимося. Зборочка наша рухається. Зі слів власника, двигун мастило не розходує. Дивимося на свічки. Четверта, вообще мокра в маслі. З сапуна масло тече, картерні гази проривалися. Скоріше всього, прийдеться лізти в блок. Щось у мене є такі підозри. Як вам ще досить отаке ноу-хау, друзі, дивіться. Амортизатор, а? Щоб руль легше крутився. Прикольно? Прикольно. Каже мені клієнт: Бодь, ти ж тут шпильки ці не відкручуй, бо тут уже все обірване, закише. Откидай колектор, отут откручуй, откидай колектор. А як же ж я откину, як нам міняє амортизатор, а? Придеться знімати його. В общем, отак все приблизно виглядає, все кончене, урване, одірване.
Походу, в мене довго строй буде. Розбираємо. Значить, залишилось відкрутити болти ГБЦ і знімати нашу головку. Що хотів показати. Клапана у нас не торцовані, стаканчики не болтаються. Питав клієнта, яка толщина регулювачних шайб. Каже, 3,60 менше нема. Дивлюся, перший стаканчик, шайба заподлицо. Це тут, мабуть, 3,0, 3,05. Ну, тобто сідло просажене буде. Ну, клапан не торцований, вдруг що, можна буде торцанути клапан. Далі бачимо спортивний розпредвал нуждіновський. Бачите, який він. От. Постель вроді не загризена. Ну так, мелкі потертості є, царапинки є, но кримінала не бачу. Знімемо, побачимо, як буде болтати. Ну що ж, ГБЦ ми демонтували, давайте дивитись. Значить, блок двигуна виглядає у нас ось так. Перший, в принципі, плотненько сидить. Да, перестук є, але це ще не смертельний. Другий он так, третій кольца он видно, четвертий бачимо ось вимитий. Значить, тут найбільший масложор по четвертому циліндру. Ну і свічка у нас була геть в маслі. Дивіться, як він болтається. Що вліво, що вправо. Просто. Оце все 100% стукає. Постіль розпредвала там теж тарабани розпредвал. Але по поршневої у мене теж є питання. Ще прокрутимо, подивимось, чи нема задирів. До речі, бензин якийсь красний заливають сюди, дивіться. Цікаво. Болти відкрутились без проблем, зауважень нема. По ГБЦ. ГБЦ виглядає ось так. Бачимо масложор четвертого циліндра самий більший. Самий більший. Побачимо, можливо, там і сальники позлітали, і направляючих немає. От, поки що такий має у нас все вид. Підварювач, в принципі, можливо, тільки ось це болюче місце. Прокладка виробник БЦМ, я їх не використовую, вони мені не зайшли. Хоча зауважень, в принципі, немає. Було обжато, все було герметично, все тримало. Антифриз не попадав в циліндри. Все, дефектуємо ГБЦ, розбираємо, перевіряємо, що до чого. Ну а тут, друзі, у нас джекпот. Тепер все стало ясно. Дивіться, опустив я четвертий циліндр вниз. Перший, четвертий. Що ми бачимо по циліндру? А бачимо таку борозду. Пожалуйста. Все, це вже або гільзовка, або під заміну. Дивіться, боже, оце пропороло. Оце пропороло.
Блоку П. Далі ви зрозуміли, що. Далі ви зрозуміли. Те, що я говорив, що так ГБЦ не може стукати, що там іде щось знизу. Ось такі справи, друзі. Блоком у нас все зрозуміло. Давайте подивимось, як тримають наші клапана. Візуально нічого не тече. Значить, погнали. Перший. Перший дирка. Другий. Тримає третій. Тримає четвертий. Тримає п'ятий. Тримає шостий. Тримає сьомий. Тримає восьмий. Восьмий не тримає. Ну і не геть печально, я вам должен сказати. Саме цікаве, що там з нашою постелью розпредвала показати. ГБЦ наша повністю розібрана та продефектована. Значить, клапана. Сейчас, секунду. Ось в такій шубі, в раковинах. Тому клапана під заміну, скоріш всього. Виробник невідомо, не видно. Випуск ось такий має вид. Печально, звісно. Все воно вже від'їздило. Бачимо тут ось тріщини. Ну, в принципі, ні на що вони не впливають. Сідло. Випуск. Скоріш всього, буде під заміну, впуск приріжеться і торцанеться клапан. Ну, побачимо, чи буде хватати нам вигляду. Тому що потрібно ще робити постель розпредвалу. Розпредвал наш тарабани. Зараз покажу. Чуєте? Це я легенько нажимаю. З цієї сторони. Ось. Танці з плясками. Ставив новий розпредвал точно так само. Тобто можна поки зробити висновок, що старий розпредвал рівний. Будемо застосовувати розвертку. Все, погнали. Розпредвала ми вже розібрались, застосували розверточку, пройшлись разів 5-6. Такий маємо вид. Ставимо наш розпредвальчик. Крутиться хорошо. Нажимаємо. Не танцює. Нема. Нема. Все чітко.